Вітаю всім, хто вирішив переглянути це відео. Основне при посадці винограднику, так, це висадка виноградних саджанців. Ось виноградні саджанці, вони вже вистояли цілу добу у воді. Дивіться, що я тут буду розповідати, що саме я і який метод суміші при посадці винограду використовую. Буде ініціатор від шкідників, також рембек від шкідників і суперфосфат. Переходимо до основного. Це посадкове місце. Тут 50 на 50, тут чорнозем, дуже гливкий чорнозем. Тому суміш буде з чого? Це буде пісок, 2 10-літрові відра і коров'ячий перегній, також 10-літрове відро. Ця купа ґрунту, це верхній шар землі, який викопаний звідси, тобто на глибину лопати, тому що це родючий ґрунт, тут більше поживних речовин. Це купа, яка викопана найглибше. Цей ґрунт використовуватися не буде, він потім розрівняється по ділянці. Тобто я беру, перемішую цей чорнозем з піском і коров'ячий перегній. Це все перемішую в один субстракт, додаю сюди суперфосфат і рембек. Потім це все буду засипати сюди на дно. Надалі покажу, як це буде вже з саджанцем відбуватися. Продовжую відео на рахунок посадки саджанця. Однорічний саджанець був придбаний цього року. Суміш. Розповідаю ще раз, це був верхній шар ґрунту, чорнозем в переміжку з двома відрами піску. Також було додано відро коров'ячого перегною. Дивіться, вже в цю суміш також був доданий фосфат, жмінька, ось можна його побачити, де-не-де він зустрічається, і також був всипаний рембек проти шкідника. Дивіться, частина цієї суміші вже засипана на дно і втрамбована. Також просипано рембеком. Ну, може багато, може й ні, але тут є шкідники, тому краще перестрахуватися, тому що якщо саджанець не приживеться, то це буде втрачений час. Продовжуємо далі. Дивіться, потім взятий чистий чорнозем, зроблена така гірка. Гірка, дивіться, куди буде ставитись саджанець. Саджанець, так. Бачите, коріння повністю облягає цей ґрунт, тобто воно буде потім тягнутися донизу в той пухкий вже Шар, дивіться, потім ставиться саджанець і це все присипаю готовою сумішшю. Кулька. Кулька ця буде захищати, ну, до наступного сезону точно. Ну, так заявлено. Сподіваюся. Так, кулька називається ініціатор. Саджанець це у нас Наталка Полтавка. Дивіться, яка чудова коренева система. Тому продовжую далі, готую і показую. Продовження відео, посадка однорічного саджанця винограду. Дивіться, яма засипана сумішу, яка була приготована. Так що ось саджанець вже обрізаний на 1, 2, 3, 4, 5 бруньок. Ну, 3-4, я залишаю 5. Потім беру обрізану пластикову бутилку, накриваю. Кришечкою навіть не закручую, беру оцей ґрунт, буду брати і роблю отут отаку гірку. І накриваю його. І буде він так стояти близько 2 неділь, коли закінчаться морози. Ну, по прогнозу погоди, або навіть раніше буду відкривати, дивитися, яка погода буде. Все залежить тільки від неї. Тому це мій такий варіант посадки винограду. Я його пробував в минулому році. Працює. Заодно покажу, як себе показують в рості висаджені буквально 2-3 тижнів тому. Це у нас Наталка Полтавка. Ось такий у неї вже результат. Вже брунька набирає зелений колір. Тут ряд цих всіх самих висаджених. Тут аватар дуже слабенько, але щось проростає. Тут добре все, тут також відкрив. Так що, як бачимо, потихеньку зростає. Попереду морози будуть, тому буду так само і надалі вкривати їх бутилкою пластиковою і прикривати ґрунтом. І так вони перетримають морози.